І ви знаєте, мені дуже приємно, що BUDMALL Center це є наше, це є українське. І ми завтра, я вже виїжджаю в Лугано, тисяча сімсот кілометрів. Я принесу туди в Швейцарію вашу енергію, я привезу ці світлини. Ми вже створимо завтра цей відео, ролик для того, щоб показати в європейській спільноті, що нам варто допомагати, тому що ми самодостатні. Але нам треба підставити на даний момент плече, тому що дійсно ми варті, заслуговуємо на те, щоб стати повноцінною частиною європейської спільноти. BUDMALL Center – це простір вільних людей. Це дійсно спільнота, де ми кожен може прийти і дати щось, дати якісну продукцію, дати е, клієнтів, дати е, якісне е, виробництво, екологічність. Тому Україна – це модно, Україна – це, це е, якісно, і ми маємо бренд України нести дуже гідно до європейської спільноти. Е, Місія проекту – створити простір вільних людей, встановити нові стандарти якості і вийти на міжнародні ринки українським виробникам. Це дуже важливо, тому що я бачив, яка якість є в Європі, і часом наша якість декілька разів краща. Я бачив, яка, які ціни є в Європі, і наші ціни в декілька разів нижчі, ніж європейські. І тому дійсно такий простір ми вже маємо площадку в Ополю, і ми вже в Німеччині придивляємося до площадки, тому що практично все, що є як франшиза, ми будемо його масштабувати в таких масштабах. Тому я бачу, сьогодні приїхали всі виробники зі всієї України, і дякую всім від Запоріжжя. Тут є Івано-Франківщина, Гойдалка, наш регіональний представник Міжнародної торгової палати, дитячі, е, е, дитячі майданчики, які продаються вже по всьому світу і так далі. Тому е, чотири ідеї в нас. Створення кластеру деревообробної промисловості, коли я зайнявся, почав вивчати, що е, деревообробники не мають підтримки, кожен виживає сам як може. А є в цей час виставка в Франкфурті, є, є в Ганновері виставка деревообробна, України там нема. Кожен виробник сам не має можливості поїхати. Перше – це репрезентація українських виробників для світової спільноти. Друге – допомога виробникам в сировині, приведення до законодавчих нормативів. Ми будемо комунікувати з, з бізнесом, державою, влади. І вже сьогодні дзвонили з Мінекономрозвитку і вже казали, ми хочемо, щоб ви всі, після Лугано приїхали до нас в Київ, і ми хотіли би з вами прокомунікувати. Владі потрібні амбасадори, які готові просувати е, самі індустрію. Е, ми будемо говорити про сертифікацію як найкращу. І сьогодні буде Світлана Берзіна, яка є представником Організації Об'єднаних Націй. Вона буде давати можливість кожній фірмі одержати сертифікат е, від громадського об'єднання «Жива планета» «Зелений журавль». Це є, якщо ви маєте цей сертифікат, ви можете в Європі вже йти з екологічними стандартами від Організації Об'єднаних Націй, не сертифікуючи вже під європейський, європейський знак екологічності. Це немаловажно, і якраз сьогодні можна буде зареєструватися, хто хотів би, щоб їхня фірма пройшла, одержала цей сертифікат. От ми будемо створювати, і сьогодні вже є сайт budmall крапка center, і ви можете зайти, це вже візитівка.
І це є передісторія нашого майбутнього маркетплейсу. Ми створюємо маркет, маркетплейс, такий консолідатор українських виробників, де будемо продавати все, що є, все, що наші виробники виробляють, і в тому числі енергоефективні технології, які ми автоматично в одному пакеті до дерев'яних будиночків, до будівельної індустрії в цілому, каркасні, модульні, сіпанельні, артхауси. Тому тут є представники різних, не тільки модульні. Модульні – це одна із частин деревообробного виробництва. І сьогодні буде презентація, е, круглий стіл, де будуть виступати представники енергоефективних технологій. Це є теплові насоси, це як зустріти зиму без газу, це є електробатареї, це є кондиціонери і інші, теплі підлоги. І в наших деяких будиночках ви вже бачите, що вже є теплі підлоги, і ми вже готові до зими. Е, е, назад. Третя складова – це благодійна організація. Ми створили дві благодійних організації «Дім української родини» і «Життя в стилі еко». Це, це для залучення донорських коштів, для того, щоб ті, хто сьогодні готовий долучати свої, свою допомогу з європейської спільноти, з, з, українських діаспори. Це буде благодійна організація, вони будуть впевнені, що, що ці кошти будуть якраз виділені на ті потреби тимчасово переміщених осіб. Ви бачите, що тут є один із будиночків позаду, його називається «Надія». Це він облаштований для тимчасово переміщених осіб. Ви бачите, що там є е, якраз вся можливість, е, і кухня, і тераса, і дві спальні, і ліжка комфортні. І саме основне, що ці е, будиночки, вони екологічні. Е, і четверте – це е, офлайн-виставка. Це четверта складова нашого, нашої екосистеми. Це така офлайн-виставка в Тернополі, вона є перша така, але тут вже є наші друзі з Франківська. Ми вже працюємо е, над тим, щоб франківську таку площадку знайти. Е, я говорив вже з головою обласної адміністрації Максимом Козицьким Львова і представниками бізнесу, які готові в Львові таку площадку створити. Але наша далека ціль – це йти з такими офлайн-просторами в Європу, до європейської спільноти. Ми вже ведемо перемовини навіть з Blue Laguna в Відні, і вони готові виділити нам поки що п'ять сотих. Ми вже були в Києві, в Києві вже дві площадки нам запропонували під таку виставкову площадку. Тобто є на це попит. І ми це будемо активно розвивати, тому що дійсно люди хочуть побачити в цьому просторі і вибрати для себе найкраще рішення. Кластер деревообробної промисловості, ми його називаємо кластер сталого розвитку. Членами кластеру можуть ставити всі мебельні виробники, перевізники, всі, хто комплектуючі виробляє, кухні чи інші Виробники різних панелей, сауни, чани, хамами. Тобто тут можуть долучитися всі, хто зацікавлений в співпраці. І, наприклад, нашим партнером цих модульних будиночків є фірма Лісма тернопільська, яка повністю під в такому лофт-стилі, ви побачили ліжка, меблі спеціально розроблені під дизайн кожного будиночка. Значить, наступне це виставкова офлайн-площадка, я вже про це поговорив. Слідуючий слайд. Наступне є в нас самі будиночки. Вже сьогодні ведучий сказав, що ми назвали іменами українських жінок. Ну, хедлайнер наш це є Стефанія. Стефанія сьогодні ім'я після перемоги на Євробаченні, вона стала відома по всьому світу. І наша Стефанія буде подорожувати, тому що це двохмодульний будинок, він дуже е, популярний. І сьогодні вже навіть прийшли тернопільські, які мають такі е, е, екопоселення. І вже домовилися ж про от Стефанії декілька поставити на березі річки, коло озера. Ви знаєте, що практично ці будиночки, вони не потребують спеціальних дозвільних документів. Це жити сьогодні вже, вам будиночок привезли, ви сьогодні вже проживаєте, а не два-три роки будуєтеся, а потім перебудовуєте. Цей будинок може перевезти в Карпати, потім переїхати в іншу локацію. Тобто це є мобільність, це сучасність і це є доступна ціна і якість висока. І рухаємося далі. Ми, я об'їхав всіх виробників практично до Києва, і я повертаюся, мене вже запросили в Львів, я буду об'їжджати всі виробництва, ми будемо вивчати потреби кожних виробників. Наприклад, в Польщі приклад, кожне виробництво заявило, наприклад, на рік йому п'ятсот кубів потрібно, держава йому гарантує п'ятсот кубів лісу по доступній ціні. Якщо ти вийшов за межі е, тих потреб, ти купляєш на ринку, але зі слідуючого кварталу ти знову маєш ту заявлену кількість лісу, яку тобі потрібно. Но наша задача, щоб ми так само і підтримували е, лісовий баланс. Тому фактично за кожен проданий будиночок двадцять дерев буде висаджуватися, але ми будемо приймати активну участь у проєкті Green and Planet. Хто знає, що минулого року більше мільйона е, дерев було вже висаджено, я є член бізнес-клубу сі і о Club, і який ініціював цю ініціативу, ми привезли його з Давосу, цей проєкт, і ми вже і так активно висаджували дерева, але тепер це стане е, ті, хто виробляє ліс, е, ті, хто продукує ліс, ті, хто е, продає деревообробне, вони будуть напряму зацікавлені, і наш кластер буде висаджувати дерева і підтримувати баланс між посадкою і виробкою лісу. Ви бачите, тут є на нас на площадці е, сауни. Їх дуже добре на сьогоднішній день купляє особливо Німеччина, Голландія, скандинавські країни. Ми спеціально представили тут. Але сьогодні в Давосі, коли я був, дружина президента Олена Зеленська, вона сказала, що один із проєктів сьогодні в Україні важливих – це здоров'я нації. Це побудова таких екосистем, де люди можуть приїхати, спілкуватися з психологами, вони можуть відпочивати поряд з лісом, поряд з річкою, вони можуть піти в сауну, відпочити, Тобто це є створення таких екосистем, де дійсно ми маємо набиратися здоров'я, де наші дружини, діти мають відпочивати, і такі екосистеми є. І в нас в Тернополі є площадка на березі Тернопільського ставу в Пронятині, де ми будемо ставити ці модульні будинки, куди буде можна приїжджати, там будуть е, е, басейн, там будуть е, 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 водна індустрія, байдарки, каное, тобто і там буде навіть такий тролей триста метрів з одного берега на другий берег Тернопільського ставу. Тобто ми так само робимо фізичну площадку, бо це вигідно навіть інвестиційно. Якщо людина має землю, вона ставить десять будиночків, за півтора року це окупляється, тому що навіть якщо за півтора-дві тисячі гривень здавати в сутки такі екопоселення з чанами, з хамамами, це за рік півтора окупиться. Тому дійсно це хороша приваблива інвестиція для інвесторів. Ну і маркетплейс у нас зараз активно вже конкуренції. І на цьому у нас презентація закінчена. Я хочу привітати всіх з цим форумом. Дякую за те, що ви тут. Ми будемо до третьої години мати тут круглі панелі без перерви. І зараз якраз я передаю слово ведучому, але дякую за те, що ви є, і дякую за те, що ми разом.